Та що воно за світ, людоньки добрі? Ой, вибачте, не привітався. Усім привіт, пані та панове. О, а тепер продовжу бідою своєю ділитися. Короче, у Римі, кажуть, папа був. Ну, не просто був, була. Агнесса, жіночка, сиділа собі на престолі святого Петра, носила ті папські ризи, благословляла народ, а народ хреститься і каже: «Ух, ото мужик вийшов, мудрий, благочестивий». А він, ну, себто вона, собі думає: та якби ж ви знали, яка я вам там мужик. Ото зараз я вам таке повідаю, що й історики вусом сіпнуть, а святі, може, й поаплодують. Бо де ви ще бачили, щоб папою ставала жінка, та ще й так, щоб ніхто не здогадався. Поки не розпочали, натискайте ту підписку, бо друге відео про жінку-інквізитора вже готується. А зараз слухайте, не кліпайте і не кажіть потім, що я не попереджав. Поїхали. Був собі в далекому 9 столітті, коли ще Ватикан не знав, що таке Wi-Fi, а папи римські були, ну як, типу рок-зірки, ну тільки в сутанах. Один, значить, скандал, про який досі шепочуться. Уявіть собі, папа римський. І це не бородатий дідуган, а жінка. Ну, ви вже в курсі. Да-да, жінка, Агнесса. Вона ж Іоанн VIII. За легендою, 2 роки з 855 по 857 сиділа на папському престолі, а Ватикан потім так старанно цю історію з архівів вичищав, що аж пилюка стовпом стояла. Але народ, як відомо, усе пам'ятає. Офіційно Ватикан кричить: та не було ніякої папеси Іоанни VIII. Ну що ви, ну що ви з глузду з'їхали? Але слухайте, в хроніках після одного Іоанна VIII, що правив у 855-857 роках, через 15 років з'являється другий Іоанн VIII, який у 872-му сів на трон і 10 літ там грівся. Чому не Іоанн IX, спитаєте? А тому, що перший Іоанн, кажуть, був пікантною особою, і Ватикан, щоб скандал приховати, наказав новому папі взяти теж ім'я. Ну, ніби попереднього і не було. А роки правління цієї таємничої Іоанни просто приліпили до Бенедикта III, хоч той бідолаха ледве 3 місяці на троні просидів. Хитро, правда ж? Як у нас на селі, коли сусід кумові горілку розбавляє, а потім клянеться, що то чиста, як сльоза.
А тепер до Агнесси, нашої героїні. Народилася вона в Англії, дочка місіонера та ще й позашлюбна, ото вже гріх на гріху. Мама її при пологах померла, буває. І дівчинка з дитинства гасала з батьком по світу, поки той язичників до віри навертав. Батько, бувало, проповідь такий читає, а мала Агнесса, восьмирічна, стоїть поруч і святе писання цитує, як поет на весіллі. Усі тільки роти роззявляли, звідки в дитини така пам'ять? Та вона, мабуть, і таблицю множення швидше за Архімеда зазубрила. Але біда не спить. Батько після однієї бійки став калікою. Проповідувати не міг. Тож Агнесса, ще, зауважу, зовсім дівчисько, взяла його справу на свої тендітні плечі. У 14 років батько помер, і залишилася Агнесса сама самісінька, а часи, панове, були дикі. Безпеку дівчині хіба мечем забезпечити можна було. От вона і недовго думала, хряпнула ножицями по косах, надягнула на себе чоловічий одяг і стала Іоанном Ланглуа. Ви уявляєте? Ну це якби наша Ганка, ота з села, перевдяглася в бригадіра і пішла на тракторі орати. Хоча, кажуть, минулим літом вона саме так і робила. Коротше, цей Іоанн подався до Бенедиктинського монастиря, де ченці старі манускрипти розбирали, як ми газети десь там на горіщі. Там Агнесса не тільки тексти зубрила, а й закохалася. Та не в кого-небудь, а у молодого монаха. Ох, то була любов, як у романсах, тільки з запахом пергаменту і свічок. Звісно, любов у монастирі – це як кіт у сметані. Довго не сховаєш. Тож закохані втекли. Ну, спершу десь в англійську глибинку, а потім і до Франції в принципі. Там Агнесса, все ще як Іоанн Ленглуа, почала на богословських, значить, диспутах блистати, як нова копійка. Її язик був гостріший за меч, а розум швидший за коня. Або що там швидкого такое? О, вітер. Розум швидший за вітер. Потім ця парочка подалася до Афін, де Агнесса ще й філософію опанувала, але доля не тітка. Коханий монах раптово помер, залишивши її в горі. Щоб не збожеволіти від туги, Агнесса рвонула до Рима, все ще вдаючи з себе чоловіка. І що ви думаєте? Завдяки розуму і харизмі вона так закрутилася при папському дворі, що стала нотаріусом римської курії. Ну, це якби наш сільський вчитель Василь Ігорович раптом у міністри вибився. Хоча він планує.
І от папа Римський, Лев IV, побачивши, як спритно Іоанн, ну, <laughs> чи Іоанна, чи Агнеса, зрозуміли, героїня наша, папери перебирає, зробив його, ну, тобто її, кардиналом. А коли Лев помер, кардинали хором гукнули: «Іоанн Ланглуа на папський престол. Просимо». Короче, так Агнеса стала Іоанном VIII. Кажуть, коли її обирали, десь кров'яний дощ падав, десь землетрус гримів, а десь сарана цілі поля поїла. Збіг? Чи небесний натяк? Хто зна. Але довго грати в піжмурки з долею не вийшла. Агнеса, бачте, завагітніла. Від кого? Історія мовчить. Але, мабуть, хтось із ватиканських дяків був не тільки в молитвах <laughs> вправний. Сутана широка, тож живіт ховала, ну, як могла, а на пологи планувала заховатися, ну, прикинувшись хворою. Та 20 листопада 857 року настав хресний хід по Риму, і папі хоч трісни. Треба йти. І от уявіть, іде Іоанн VIII в сутані, з посохом, і тут ой-ой-ой-ой-ой. Перейми почалися. Прямо посеред вулиці. Тисне, крутить. Агнеса стогне, падає, кричить. І тут народ бачить, що папа не просто <laughs> хворіє, а народжує дитинча. Шкандаль, панове, на всю Італію. Агнеса померла на місці разом з дитям, а на тому місці поставили капличку. Жінка в папській тіарі з немовлям на руках. Правда, в 16 столітті папа Сікст V начебто наказав ту капличку знести, статую розбити, а вулицю забудувати, щоб і сліду не лишилося. Архіви Ватикану вичистили, як комору перед Великоднем, але історія на тому не скінчилася. З 857 року, після цього конфузу, Ватикан завів моду перевіряти, чи папа точно мужчина. Винайшли навіть, ну, таке собі крісло з діркою <laughs> в сидінні, щоб кардинал рукою міг пересвідчитися. Да, усе на місці. Ну, ви зрозуміли. І так 6,5 століть перевіряли, аж поки в 1520 році папа Лев X не сказав: «Та годі вже, досить цього цирку». Отак, панове і пані, і була така собі папеса Іоанна. Ну, чи то правда, чи то легенда, але історія така, що аж дух захоплює. А Ватикан і досі червоніє, коли її згадують.
Ось, в принципі, і все. А щоб не пропустити нові історичні сенсації, знаєте, що зробити треба? А тисніть ту кляту, прости господи, підписку. Бо що? Бо як не ви, то хто? А як не зараз, то коли? А як не підписалися, ну то самі знаєте. Хе-хе, все. До нових зустрічей. І бережіть себе, а то ще папою римським станете. Ай-яй-яй-яй-яй.